Соус копчений чіпотле. Це мексиканська кухня, і тут склад: перець халапеньйо, томати, цибуля, вода, олія, чесник, кмін. Достатньо велика кількість додаткових спецій. І що класно, тут в цьому соусі від цієї марки «Хто шеф» тут прописані додатково алергени, які широко розповсюджені для людей. Томати, часник, кмін, перець. Тут є склад, поживна цінність, тут прорахована енергетична цінність. Все дуже-дуже добре, приємна етикетка, мені подобається. Будемо куштувати. У, клас! Клас, цей копчений аромат дуже-дуже чудово тут зберігся, і він не в цьому соусі, от зараз тут, він не виглядає таким синтетичним. От він по аромату як дійсно щось копчене. І це не просто соус, це перець. Зараз буду пробувати, цікаво. Це халапеньйо, і він, ну, мені здається, він не був посушений, він не був пров'ялений, можливо. Можливо, був. Тут не написано, чи він був пров'ялений чи ні. Подивимось. Зараз спробуємо. Неймовірно смачно. Хто шеф, дуже дякую. Це клас. Це клас. Це до якоїсь свинини, це просто пісня. Опік халапенівський. І він тут трішки концентрованіший. Ну, не для всіх, але потрошечки. Спробуйте. Неймовірно. Я б це до картопельки такої печеної з сальцем. Клас.